Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо підкреслив, що для відновлення діалогу із адміністрацією Дональда Трампа президент України Володимир Зеленський має публічно вибачитися перед американським президентом за свою поведінку у овальному кабінеті Білого дому. Про такі вибачення трампісти почали говорити буквально з перших хвилин після того, як стало відомо про незвичайну сварку під час зустрічі Дональда Трампа і Володимира Зеленського. Звісно, про те, чи буде Зеленський вибачатися перед Дональдом Трампом, у українського президента запитував і ведучий консервативного телеканалу Fox News, на якому Зеленський з'явився невдовзі після своєї невдалої зустрічі із американським колегою. Цей телеканал, як відомо, має зв'язки із адміністрацією Трампа і, ймовірно, що сам контекст того, про що будуть запитувати Зеленського, був близький до тих інтересів, які мають сам американський президент та представники його найближчого оточення, які взяли участь у цій ганебній сцені. Але сам Зеленський під час цього інтерв'ю підкреслив, що йому нема за що вибачатися і нічого такого, за що треба було б вибачатися, він у Білому домі не зробив. Хоча, звісно, без ентузіазму відгукнувся про той скандал, свідками якого були всі ми, був весь цивілізований світ. В будь-якому разі ми маємо пам'ятати, що сама сцена стала наслідком зміни Дональдом Трампом протокола поведінки президента Сполучених Штатів та його гостей з інших країн у Білому домі. В звичайному протоколі перед зустріччю очільників держав президент Сполучених Штатів та його гість говорять буквально кілька слів. Це протокольні заяви, які заздалегідь готуються. Журналісти задають одне чи два питання, і після цього очільники держав продовжують перемовини між собою. В цьому, звісно, і сутність будь-якої офіційної зустрічі. Трамп перетворив свої зустрічі із іноземними гостями на справжні вистави. Тоді, коли він і його гість практично Протягом сорока п'яти-п'ятдесяти хвилин розмовляють між собою перед телевізійними камерами, а потім відповідають на питання журналістів. Причому варто нагадати, що адміністрація президента Сполучених Штатів у підборі цих журналістів поводиться так, як, скажімо, адміністрація президента Росії. Заздалегідь відібрані і підготовлені журналісти, які розділяють погляди американських ультраправих, задають учасникам зустрічі провокаційні питання. І ситуація може бути тільки врятована, якщо журналісти з іншої країни, представником якої є гість Дональда Трампа, нагадують про те, як мають вести себе цивілізовані представники медіа на таких зустрічах. Ну і, звісно, ми бачили цю виставу в стилі Дональда Трампа і на перемовинах американського президента із президентом Франції Еммануелем Макроном, і на перемовинах американського президента із прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером, де теж в ролі політичного провокатора виступав віце-президент Джей Ді Венс. Ну і останній такий раунд був на зустрічі із Володимиром Зеленським. Якщо б Трамп хотів уникнути публічних суперечок, він насамперед не влаштовував би такі шоу для медіа, а зустрічався б із журналістами після перемовин, тоді, коли все вже домовлено, і очільники держав виступають із коментарями щодо тих рішень, які вони ухвалили під час власної зустрічі. І, можливо, у Києві саме розраховували на можливість таких перемовин із Дональдом Трампом, недооцінюючи того, в чому насправді зацікавлений американський президент. А зацікавлений він у досить простих речах. По-перше, у зближенні з Російською Федерацією, з президентом Росії Володимиром Путіним, сам стиль правління якого традиційно був набагато ближчим Дональду Трампу, людині, що цінить диктаторів, ніж, скажімо, стиль правління будь-якого європейського лідера, з яким Трампу доводиться розмовляти, без великого захоплення, як ми бачимо. По-друге, Трамп, який усвідомлює, що Путін абсолютно не збирається погоджувати із тою віртуальною картиною світу, яка існує в голові американського президента та його прибічників, і не буде йти на припинення вогню в російсько-українській війні інакше, як на умовах тотальної капітуляції України перед Росією, має відшукати того, хто буде винний в тому, що обіцянки Трампа, які були щедро роздані під час його передвиборчої кампанії не можна втілити в життя. І, до речі, про це ми з вами говорили ще під час цієї передвиборчої кампанії. Що буде робити Дональд Трамп, якщо світ переконається, що обраний американський президент або бреше, або просто вигадує реальність, звісно, із тими поглядами, які існують у нього самого та у тих мільярдерів, які є спонсорами Дональда Трампа і допомагають йому встановити фактично новий за стилем режим керування Сполученими Штатами. І було зрозуміло, що єдине, на що може піти Дональд Трамп, це відшукати того, хто насправді винний у його політичній поразці. Ну і, звичайно, найлегше звинуватити в цьому президента України і саму Україну, говорити, що це Україна не бажає миру з Росією, а Путін якраз цього миру бажає, що є відвертою і очевидною брехнею з боку президента Сполучених Штатів Дональда Трампа та всіх, хто підтримує цього політика. Так що, звичайно, публічні вибачення в цій ситуації навряд чи серйозно змінять той світ, в якому ми знаходимося, навіть якщо ми ці публічні вибачення раптом почуємо. Тому що Трампу потрібно не приниження Зеленського. Хоча і це для нього, як для людини, якій, здається, подобаються такі сцени, сцени було б непогано. А Трампу потрібно пояснити, чого так сталося, чому він не може добитися завершення російсько-української війни та навіть припинення вогню. Чому Путін ігнорує його бажання стати миротворцем за український рахунок і за рахунок цивілізованого світу. Ну, а люди з оточення Трампа просто старанно виконують те, що йому подобається, щоб не втратити своїх посад, навіть не задумуючись про наслідки для своїх репутацій. Варто нагадати, що коли Трамп формував свій зовнішньополітичний блок, багато хто з ентузіазмом говорив, що тут, на відміну від інших відомств, підібрані справжні професіонали, такі як сенатор Марко Рубіо чи конгресмен Майк Уолтс. І тому зовнішня політика Сполучених Штатів буде відрізнятися від якихось внутрішньополітичних рішень Трампа, де на керівних посадах з'являються відверті фріки. А ми бачимо абсолютно протилежну картину. Коли колишні професіонали з хорошою репутацією, такі як Марко Рубіо, перетворюються на фріків, щоб ще на якийсь час залишитися біля Дональда Трампа. І правий колишній радник з питань національної безпеки президента США Болтон, який закликав Рубіо і Волца піти у відставку, щоб зберегти свої репутації. Ось тільки проблема в тому, що і Рубіо, і Волц, і інші представники оточення Трампа впевнені, що в тій Америці, яку будує новий американський президент, репутації будуть не потрібні. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!